Сьогодні 4 березня 2024 року, 7 година 52 хвилини, понеділок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, а хитрим, хитро зробленим покидькам, які збагачуються за рахунок інших, показувати, хто є хто. Оце дуже важливо. Бо дуже прикро, що вони із-за своїх поганих звичок не можуть зрозуміти, що вони жити вічно не будуть. І свої награбовані статки вони з собою в ад не заберуть. Із-за того, що вони надурили, оббрехали, надурили багато людей, які ні в чому не винні, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці покидьки. Хворі на всю голову. 58.
Вони навіть не здогадуються, що як вони знущалися з простих людей, таких як я, останні декілька десятиріч, так будуть знущатися з їхніх нащадків все їхнє життя. Бо добро завжди перемагало зло.